Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте гоночку пройдемо. Давайте ось це кільце. двадцять п'ять касариків у разі першого місця. Я згідний. Я одне скажу, ми близькі вже до фіналу цієї гри. Десь через одну гоночку буде вже й фінал. Так, погнали, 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 поїхали, поїхали, поїхали. Ох, трафік цей. Так, прискорюємось. Бляха-муха, та дайте проїхати нормально. Так, я поки ще в лідерах. Ні, ненадовго був лідером. Куди він так, бляха-муха, полетів? Ще його і занесло. І тут всього три кола. Тут три кола. Ось так. А, ще й панове поліцейські вирішили приєднатися. Ого, як я на максимальній швидкості жену. Так, оце вже друге коло. Ось так поворот я увійшов. Оце я від них відірвався. Походу вони мене наздоганяють. Да, потроху нас доганяють. Та тут їх повно цих поліцейських. Та я так і думав, що я на них натраплю. Я так і думав, що на них натраплю. І це не прості поліцейські, з ними буде досить складно. Прискорюємось.
Local units
Все, ось і останнє коло.
drop back and allow federal units to assume control.
Прискорюємось. Бляха-муха. Нас доганяють мене все ж.
Та дайте проїхати мені, не заважайте. Прискорюємось. Добре, що я відірвався від суперників. Давайте прискоримося, бляха-муха. А ось і фінішна смуга. О, майже сорок касарків. Тепер тікаємо від цих поліцейських якомога далі. Може, у мене вийде і відірватися. Так, сюди заїжджаємо. Вони мене оточили. Сюди отак заїдемо. Ось так заховаємося. Ну і все, ми заховалися. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик.
Still has active police connections. He's always a step ahead of us.
Ну і на цьому це все. До скорого!